А тепер у нас є ще одна приємна несподіванка. Сьогодні ми маємо честь представити справжню перлину нашої культурної спільноти – народний аматорський вокальний ансамбль «Світанок» Запсільського сільського клубу.
О, я чув про них. Це ті неймовірно талановиті жінки, які вже багато років радують нас своїм співом.
Так, саме вони. Їхні голоси завжди наповнюють наші душі радістю та натхненням.
Чудово! Давайте привітаємо їх гучними оплесками і насолодимося їхнім неперевершеним виконанням.
Народний аматорський вокальний колектив «Світанок». Керівник Анатолій Яременко.
Плачте, очі, плачте, хай, така ваша доля. Полюбила козаченька при місяці стоя. Полюбила козаченька при місяці стоя. Кінці греблі шумлять верби, що я й насадила. Нема того козаченька, що я й полюбила. Нема того козаченька, що я й полюбила. Їхали козаки полем, притомились у коні, та хиляється дівчина, з вітерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі сині раю ставок, літай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Милувалися красою, та ще й довгою косою. Глянув в очі сині, прямо в серденько дівчини, підкланявся козаченько, зажурилась дівчинонька, очі сині, раю ставок, літай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.
Тече річка по пісочку, бережечки ловить. Молодий козак, молодий козак, полковника просить. Молодий козак, молодий козак, полковника просить. Пусти ж мене, полковнику, із війська додому, бо вже скочила, бо вже скочила дівчина за мною, бо вже скочила, бо вже скочила дівчина за мною. Відпустив би я тебе, брате, та ти довго будеш, ти напийся води холодної, дівчину забудеш. Ти напийся води холодної, дівчину забудеш. Пив я воду й пив холодної, та й не забуваю, Доки жить буду, не забуду я, кого я кохаю. Доки жить буду, не забуду я, кого я кохаю. Воювати за Україну військовий вступає, з перемогою до порогу козак повертає, з перемогою до порогу козак повертає. Ой, у гаю, у розмаю зацвіла калина, повінчали козаченька й молоду дівчину, повінчали козаченька й молоду дівчину, повінчали козаченька й молоду дівчину.